Курс цвяхостояння включає 5 модулів. Все, що потрібно знати перед практикою цвяхостояння, як обрати дошку, якщо у вас навіть її немає. До речі, цей курс підійде, якщо у вас навіть дошки з цвяхами немає, ви хочете практикувати, ви можете без дошки практикувати, там будемо за це скажемо в курсі. І якщо дошка є, то прям це дуже круто. Правила догляду за дошкою, це прям, я думаю, всім буде корисно. Це з свого досвіду, там лайфхаки такі, які я сам придумав. Інструкція з безпеки та протипоказання теж озвучимо в цьому нульовому модулі. Історія та філософія практики. Перший модуль – підготовка тіла, розминка та розтяжка, як все підготуватися там до практики. Психологічні техніки для зняття стресу, страху такого плану. Другий модуль – сама практика цвяхостояння, як правильно стояти на цвяхах, це покрокова інструкція там буде. Скільки часу потрібно стояти, як часто стояти на цвяхах, формування наміру та слухання свого тіла, це прям такий важливий також модуль додатково, не модуль, а урок у модулі. Третій модуль – це поглиблення практики. Дихальні практики під час цвяхостояння, медитація, візуалізація і робота з емоціями. Це Вікторія, психолог, психотерапевт, коуч, ну, коротше, вона буде цим тут розповідати, ну, прям такий експерт свого діла. Як розширити межі мислення та змінити обмежуючі переконання, це прям такий дуже фундаментальний знання. Ну, коротше, якщо ви хоч на капельку зміните своє мислення і щось почнете, ну, переконання, якщо зміните, все каскадом в житті зміниться. Прям це на собі перевірив, я 100% працює. Додаткові бонуси – це афірмації для цвяхостояння. До речі, ще бонус всім, хто оплатить до Нового року, повністю оплатить, воно прям дешевий цей курс, порівняно з курсами по цвяхостоянню, ну, на ринку там в світовому, в Україні. От, буде іменна від мене іменна афірмація для кожної людини і індивідуально буде, ну, створена афірмація. Коротше, отакого плану. Це такий бонус для тих, хто вміє приймати швидко рішення, і, ну, з такими людьми просто легше працювати і на курсі, і на всьому. От, так що вам буде бонус. Так, додаткові бонуси – це як змінити упередження щодо грошей. Це прям такий також цікавий момент. Щас, ну, це актуально всім зараз, не тільки нам, а і вам. І так, практики наповнення любов'ю до себе також дуже важлива, наповненість життя. Вся інформація є, в шапці профіля більш детальна інформація, він буде прям найкращим на ринку, тому що якби я не просто ж там виготовляю дошки, а я ще й стою на цвяхах, ну прям це такий момент важливий, що досить давно я перший виробник в Україні, хто почав виготовляти з натурального дерева, до речі, з технологією плаваючі цвяхи, ну багато нюансів. Коротше, зараз не про це. Щоб записатися на курс, пишіть у Дірект, і якщо є питання, то обов'язково пишіть. Ну, в будь-якому випадку можете в коментарях писати, але в коментарях в другу чергу відповідаємо одразу в Дірект. Так що пишіть у Дірект. Чекаю.